чотириста тридцять гривень коштує ось така жіноча модель оправи до окулярів. Неймовірний варіант, дуже круто виглядає на обличчі. Вона, до речі, на моє середнє сідає просто максимально зручно. Ну, класичний чорний колір, повністю пластик, але пластик такий доволі цупкий. Тому в таку оправу можна встановлювати навіть більші рецепти на мінус, на плюс або ж навіть астигматика. Дужка тут металева. Вона не вузенька, доволі така відчувається у руках з оздобленням, симпатичний орнамент у неяскравих кольорах, доволі такі спокійні. Завушник, до речі, на флексах. Така модель дійсно у нас користується популярністю, тому що форма максимально підходить багатьом жінкам, дуже зручно сідають на середнє і навіть, можливо, на трошечки-трошечки ширше обличчя. Параметри є у нас на сайті, також замовити можна онлайн таку оправу до ваших окулярів або ж повністю замовити окуляри за рецептом через Телеграм або Інстаграм. Контакти в шапці профілю. Ну і, звичайно, на сайті КИЇВЛІНЗА.